Чому у школі ми так мало вивчаємо історію Львова? Переважно обмежуємося кількома пам'ятками. Каплиця Боїмів, собор Святого Юра, опера. А хіба не цікаво дізнатися, що було на твоїй вулиці, коли вона тільки виникла? Хто жив у твоєму будинку? Що продавали в тих крамницях за Польщі, де тепер розміщені Арсен чи Світоч?
І є роман, який допомагає побачити колишнє. Це «Шинок. Оселедець на ланцюгу» Тараса Мигаля. Події відбуваються під час Другої світової війни на реальних вулицях Львова. Читаєш і впізнаєш знайомі місцини. Шинок знаходився на площі Берестейської унії, нині площа Липнева. Чому він мав таку дивну назву «Оселедець на ланцюгу»? Бо, за словами директора шинку Юрка Недовоза, район був батярським і злодійським, тож оселедець треба було підвішувати на ланцюг, щоб його не вкрали.
У книзі є сцена, яка врізається в пам'ять. Архітектор Сидір Підгірний у день річниці шлюбу ставить перед шинком бочку пива для всіх охочих. Він вірить, що його покійна дружина Оксана в одязі першої ліпшої жінки наливає пиво і п'є. Ніхто на неї не звертає уваги, а вона очима шукає його й доньку та думає, чи люблять мене ще, чи вже розлюбили за рік. А в парку Івана Франка, колись єзуїтському, артистка Данка розповідає студентові Романові Кардашу про фізичну ваду німецького окупанта, що застрелив її батька, і завдяки якій вони згодом упізнають убивцю. Такі епізоди – справжня емоційна пам'ять міста.
Біографія самого автора теж схожа на роман. Родом із Русова, хрещеник Василя Стефаника. Під час німецької окупації він навчався у Львівському медінституті і водночас відкрив шинок, де працювали його друзі-студенти. Багато деталей з його життя впізнавані у персонажах роману. У оселедці вживають мешканці Львова з усіх прошарків: чоботар Дмитро Процайлик, слюсар і спеціаліст із сейфів Кривий Дзюник, каліка Френьо, шахрай Тит Люстерко, професори Мельчинський і Пальчинський, представник богеми Іван Каштанюк, машиніст Варцаба, колишній власник шинку єврей Абцьо. Тут є і ремісники, і підпільники, і політики, інтелігенція і міське дно, що разом створюють живу картину міста.
Але життя письменника було непростим. Після війни радянська влада суворо контролювала тих, хто залишився в окупованому місті. Мигаля заарештовували, відправляли у табори. Відбувши шість літ у Сибіру, він повернувся до Львова, працював у різних виданнях, зокрема в «Літературній Україні» та журналі «Жовтень», сьогодні «Дзвін». У ті часи митці були змушені писати те, що вимагала ідеологія. Мигаль теж писав памфлети проти українського націоналізму, але не від переконань, а через обставини. Цей тиск і внутрішній розлад ламали його. Він часто запивав і передчасно, у шістдесят два роки, помер.
Та це не причина викреслювати його оселедця з літератури, бо саме цей роман – унікальний голос Львова під час війни.
Як писав Роман Іваничук, після нього, Тараса Мигаля, ніхто так правдиво не змальовував життя великого міста під час німецької окупації, як це зробив він. І хоча до його книги можна мати претензії за однобоке трактування історичних подій, та йдеться насамперед про художній стиль і справжній урбанізм, якого так бракує нашій літературі.
Роман Іваничук у передмові до перевидання книги «Шинок оселедець на ланцюгу» відзначав: «Можна лише дивуватися, як сільський хлопець цілковито зурбанізувався, ніби народився у Львові. Справді, часто письменники яскравіше змальовують чужу місцевість, аніж власну, адже сприймають її як новизну й диво, уважно вдивляються в деталі, які для місцевих стали буденністю. Так, вінничанин Михайло Коцюбинський у повісті «Тіні забутих предків» створив неповторний образ гуцульського краю, з великою цікавістю вивчаючи культуру та побут Карпат.
Галичанин Володимир Гжицький у романі «Чорне озеро» відтворив природу та життя Алтаю, куди потрапив у літню відпустку, відтворивши своєрідність цього краю. Чужа культура, природа, люди дивують і надихають на детальніший опис. Письменнику важливо відчути й перекласти на художню мову інший світ. І він часто вкладає в це більше сил. Для Тараса Мигаля Львів був не екзотикою, він його любив і жив ним. Про себе писав, що був не героєм і не солдатом, хоч багато дехто вважає, що моя діяльність у роки Другої світової, активне підривання фашистської економіки, я займався кольпортажем фальшивих німецьких флейш і фет, картонок м'ясних і жирових, тобто, сучасною мовою кажучи, підробляв німецькі картки на м'ясо та жир, варта уваги і визнання.
То підемо шукати слідів оселедця на ланцюгу, де диваки-професори Мальчинський і Пальчинський ведуть свою вічну суперечку про поему Міцкевича «Дзяди». З вами були Ксенія Волошина До нових зустрічей!
Та Юлія Каспрук.